Я заходжу в TikTok, там скрізь оцей Christmas vibe. Господи, що буде далі? Мені пофіг, може, інопланетяни вже прилетять. Я жива. І це викликає відчуття ностальгії. Хочу, щоб всі також були щасливі. Не робіть так, з якої ви секти, крабова чи олів'є. Привіт, мене звати Саша, а ти, скоріше всього, зайшов на це відео, бо в тебе немає новорічного настрою. Розумію, зараз я дивлюсь в вікно і мені хочеться з нього вийти. Тому що, звичайно, в першу чергу нам новорічний настрій дає погода. Коли йде сніг, коли багато снігу, а коли його немає, звичайно, ти сидиш і думаєш, про який взагалі новорічний настрій може йти мова. Але я дуже сильно люблю Новий рік, я дуже сильно сумую за цією дитячою казковою атмосферою і дуже вважаю потрібним робити її для себе в дорослому віці також. Вступати в Новий рік не з такими думками: господи, що буде далі, може, інопланетяни вже прилетять на цю Україну, я не знаю. А все ж таки трошки вірити в чудо і в перемогу. Тому я сьогодні захотіла поділитися порадами, як підняти собі новорічний настрій, як його знайти і чи взагалі потрібно це робити. По-перше, я маю сказати, що новорічний настрій не обов'язково повинен отак вмикатися, коли починається грудень чи січень. Це абсолютно нормально його не мати. Так, трошки відчуваєш себе дивно, коли хтось отак от радіє, а ти такий, типу, мені пофіг, але це теж нормально. Тому якщо в тебе так, не думай, що з тобою щось не так. Що? <laughs> І знаєте, якщо навпаки у вас є настрій, а у близької людини ні, то теж сильно на неї не давіть. Це особисто моя больна тема, бо в мене коли ось такий настрій, я хочу всім його віддати, я хочу, щоб всі також були щасливі, тому я і знімаю це відео. Але це інколи трошки виходить за рамки, і я починаю прям не розуміти людей, я починаю прям давити на них. Не робіть так, ви можете їм порадити, що можна зробити, аби підняти свій настрій, але якщо у людини немає на це зараз сил, банально сил може не мати, то це також нормально. Це якраз про мене в минулому році. Мені здавалося, що все, що буде далі, це просто, мабуть, ще більший треш, але ні, я жива, і я тут. Отже, порада номер 1 – декорування кімнати. Як ви бачите, в мене сьогодні ось такий новорічний фон. Все це декорування я зробила своїми ручками, і це дуже сильно підняло мені настрій. Я з дитинства обожнюю всю цю тему декору, завжди намагалася просто з нічого, з того, що лежить вдома, зробити щось новорічне, і в цьому році вирішила повторити цю традицію, і знаєте, я начебто відчула себе дитиною. По-перше, ви потім живете в кімнаті, яка прикрашена, і по-друге, саме цей момент, коли ви створюєте щось, це теж ну просто неймовірно. Про це в мене є дуже багато відео коротеньких шортс, тому підписуйтеся, щоб не пропустити, будуть ще виходити. Або якщо ви не хочете робити щось самотужки, просто купіть якусь гірлянду, повісьте її, і вже буде у вас Jingle Bells. А також прикрасьте ялинку. Не нехтуйте Придбанням ялинки. Купіть хоча б ось таку манюню, як в мене, вона коштувала гривень 60 в минулому році. По-друге, музика. Так банально, але це дуже підіймає настрій. Я заходжу в TikTok, там скрізь оцей Christmas vibe. Я одразу теж така хочу співати всі ці пісеньки, які ми всі добре знаємо. Тому замість звичайного плейлісту включайте собі новорічну. По-третє, фільми, серіали, книги на новорічну тематику. Знову ж таки, це викликає відчуття ностальгії за тими зимами, коли був сніг, «Один дома», Гаррі Поттер, найбанальніше, що можете знайти, або шукайте щось новеньке, новорічне. Подарунки. Це те, що в цьому році принесло мені новорічний настрій. Я почала завчасно купувати подарунки. Зазвичай це роблю дуже впритик до свят, а в цьому році вийшло по-іншому. І коли я почала роздумувати над ідеями подарунків і навіть якусь вже частину купувати, то я прям відчула, що скоро свята, і в мене теж скоро будуть подаруночки, і взагалі якось піднявся настрій. Скільки разів я сказала слово "настрій" в цьому відео? Хтось порахує? Також відчуття свята може створити образ, який ви почнете продумувати для себе. Макіяж, зачіску чи одяг. А можна навіть зробити якийсь тестовий макіяж, де ви будете вся в блискітках. До речі, знову самореклама. На моєму каналі теж будуть виходити відео про макіяжі, про подарунки, взагалі про всі мої поради, що я тільки що наговорила. Я також знімаю відео поради маленькі, такі в шорцах. Якщо серед всього цього ви не знайшли нічого для себе цікавого, то просто зробіть собі мисяку крабового або олів'є. До речі, напишіть в коментарях, з якої ви секти, крабова чи олів'є. Я з крабової. Особливо, якщо ви живете самі окремо від батьків. Я недавно подумала, що блін, а я ж можу купити собі продуктів, зробити мисяку крабового, всістися і зробити просто те, про що мріяла в дитинстві. З'їсти всю каструлю салату, <laughs> передивляючись якийсь фільмець. Нормальна ідея, що ви так дивитесь? Ковзанка, як я могла забути? Якщо в вашому місті є ковзанка, просто йдіть туди хочеш і катайтесь. Я в цьому році ще не катаюся, але планую встигнути. Ну і в принципі, намагайтеся себе налаштовувати на хороше. Я розумію, що це важко, знову ж таки, повертаючись до початку свого відео, я не наголошую на тому, що ці поради от мають спрацювати. У всіх є якісь інші фокуси, і не всім є діло чи час до декорування чи прослуховування музики. Якщо ви розумієте, що вам не вистачає цієї атмосфери, то створюйте її самі для себе. Можливо, на жаль, ніхто окрім вас цього і не зробить. Тому такі були мої поради. Напишіть в коментарях, що, можливо, я забула, пропустила, що піднімає настрій вам. Взагалі, давайте поспілкуємося, чи є у вас новорічний настрій, чи ви його не хочете навіть бачити. Це не останнє відео в цьому році, тому ми з вами зовсім скоро зустрінемося. Став лайк, підписуйся на канал. А з вами була Саша. Всім пока!